Я показав свої досягнення спортивні, і воєнком наш дав добро. Взагалі я програміст, але спорт – це невід'ємна частина мене. Перший мій бій – це було Рубіжне. Коли попадаєш в бойові дії, ну, трошки так виключається, мабуть, мозок, ти працюєш на інстинктах, на тих знаннях, які тобі надали люди, надали, надала командування, надали інструктора. І це дуже гарно, дуже гарно. Я пам'ятаю, коли хлопець, побратим, отримав враження у задню часть сідниці. Я йому надавав першу допомогу. От, і, і, звичайно, хвилювався. Ти бачиш рану, ти розумієш, що там внутрі у хлопця поранення, він тримається міцно, але ж потрібно обробити. І працювали інстинкти, працювало те, що, те, чому нас навчали. Тобто обробка, хоп-хоп. Ну і вивод хлопця з нуля, з нульової зони. Ну, таке було. Сказати про, про страхи саме українських воїнів, це дуже, на мій погляд, глупо. Страху нема. І нехай розуміє кожен москаль, який зараз готується там на своїй сраній мобілізації. Тут тільки смерть він найде. По частинам ми повернемо. У серцях Буча, Ірпень, Київ, Харків багатостраждальний. Маріуполь вообще молчу. Ярости очень много. Тому про якийсь там страх ні. Це точно не про українців. Як то кажуть, прорвемося. Звільнимо Україну і повернемося всі живі. Нареченій своїй Марінки. Дуже тебе кохаю, повернусь живим. Дітям своїм теж. Люблю вас, повернусь живим. Хлопці, дівчата, побратими, сестри. Перемога буде тільки за нами.